Всім привіт, друзі! Частину другу нашої подорожі в Швейцарію заливаю другий раз, бо перший раз мене забанив YouTube. Тому приємного всім перегляду. Сподіваюся, що цього разу все в нас вийде. Мандрівка до Швейцарії за машинами.
Ну що ж, друзі, доброго дня! Ви на каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Сьогодні ми поїхали в Швейцарію передивитись кілька автомобілів цікавих. Вже добрались до Швейцарії. Містечко Вінцент, здається. Зараз будемо дивитися, шукати нашу автівочку. Так, машин дуже багато, а де наша? Десь наша має бути шкодовочка. Як завжди, хотілося б ціни вам показати, які, але рулить інтернет останніми роками і ніхто вже машини з цінами не виставляє. Типу, всі все рівно дивляться інтернет, навіть місцеві. Раніше було розраховано на те, що місцеві приходять, типу, ну і дивляться на ціну, і зазвичай ціна на ценнику була більша. Так. А це, мабуть, ні, це не наша. У нас має бути шкодувка на автоматі. Ух ти, вона заставлена. Біленька шкодувочка на автоматі. Як же до неї долізти? Продавця ще немає. Отак вони паркуються, друзі, тут не перелізеш. Не знаю, буду зараз дивитися. Що нам, як вийде туди долізти? О, тут є прохід. Ось така ще шкодовочка є на повному приводі. Так, наша це чи не наша, не знаю. Ну да, на автоматі має бути наша. Біленька, гарненька. Мабуть, не знаю, зараз будемо дивитись. Ось по бамперу щось червоненьке царапнулось, воно змиється, я думаю. Головне, що вона у нас 2.0 і на автоматі, як багато хто любить. Так, ще, друзі, такі Passat класні ось знайшлись. Ну, цей 11 рік, це не дуже таки хотілося б. Цей 14 рік. Така невеличка царапочка є, вона зробиться. Але так візуально дуже класно виглядає. 2.0 механіка. Колір цей темно-коричневий, такий дуже класний. От є у нас підкрас по капоту 250 і крильцо 250. Оце хожу, друзі, міряю, поки що немає продавця. Бо потім прийде продавець, побачить прибор, скаже: виходь, і нічого не буде зі мною говорити, ні торгуватись, ніде нічого. Літня гума непогана.
Коротше, там будемо бачити, що він нам відкриє. Не курений, не палений. 14 рік, то дуже добре. А тут як воно йде? Тож, четверочка йде по вікнам. Був би непоганий автомобіль, якщо він нам його захоче продавати. Цей, певно, буде задорогий. Passat B7, але Alltrack, вони космос зазвичай коштують. Ну от ніби непоганий Passat, звісно, йому хімчистка не завадить. Але є, як то кажеться, 2.0, що саме головне. Механіка проста, по демпферу ніде нічого не стукає, нічого. Є два комплекти коліс. Це часом буває такий в Швейцарії. От. Зимова гума. Комплект літньої на ній стоїть, на титанах. Чи на легкосплавних, як правильно казати. То хтось там мене колись поправляв. Працює ніби добре. Питань я не бачу. Діагностику, ясне діло, що тут ніхто не дає робити. Все працює чітко. Ото тільки царапиночка є, така, ну то забереться там 30-50 доларів максимум. Але на гарній комплектації і колір такий шикардос. Друзі, в Швейцарії такі тунелі, такі переїзди, що здається, що ти їдеш просто по торгівельному центру. Так все чистенько, гладенько, навіть краще, ніж в тій же Голландії там, чи Німеччині. Просто якось чересчур ідеально все зроблено. <laughs> Навіть не віриться, що таке може бути. Ну, але факт, люди так живуть і треба, як то кажеться, нам до того тягнутися. Так, друзі, свою маленьку припаркували біля такої площадочки. Нашу машинку поставили і чекаємо на продавця. Поки що закрито, це ніякий не автосалон, звичайна площадка, тут таких багато. І нас цікавить он той Galaxy. 12 рік, по все, що він нам нарозказував, типу гарний стан, техніш топ, косметик топ, всі діла. Ну, коротше, будемо бачити, що з того вийде.
Зараз приїде, відкриє. По фоткам бачимо, що салон такий брудненький, то все якби мелочі, чиститься. Ну, там далі побачимо, що буде. Так, ну що, друзі, придбали ми отакого Galaxy. Як завжди, має бути гарний стан. Ну і не без того, щоб не було дефектів, як то кажеться. Кузов ціленький, рівненький, без підкрасів, але є і така невеличка царапинка. Машину вже закрили, я вже розрахувався. І тут от царапинка невеличка, але стан дуже гарний. Двохлітровий дизельний двигун, механіка, семимісний, 12 рік. Ось такий от буде автомобіль. Буду вирушати на наступний тиждень в Україну. А ми поки їздимо по Швейцарії, купляємо автомобілі. Далі буде, мабуть, цікаво. Будемо намагатися щось цікавеньке побачити. Так, друзі, отак, як то кажеться, завжди можна вірити людям, але все треба провіряти. Такий от гарненький, типа. Ну, в принципі, він то може й непоганий. Megane, 14 рік, 12 місяць, навіть майже 15-й, ну, експлуатація з 15-го. На безключовому. Як завжди, трошки брудний, вже з доставною навігацією, бачите, така незвичайна. Який у нас там рік? Да, 14 рік. 5600 франків. І ніби непоганий, 247, чи скільки там? Да, 247 пробіг. Але, коротше кажучи, якщо далеко там не забігати, то сторона права фарбована. Так, то машина непогана. Є два комплекти гуми. Не у всіх вони бувають, але бувають. Колір дуже шикарний. На зимі вона стоїть. Але права сторона фарбована вся.
І для України то є катастрофа. Я йому кажу, що лак не оригінал, він на мене дивиться, каже, ну це ж не нова машина. Кажу, я розумію, але для України то є погана машина. Тобто ми її закриваємо і віддаємо. Коротше, ну це наша дуристика, звісно, в тому плані, що все, що фарбоване, то вже не є машина, а те, що там 500 пробігу має і не фарбоване, то вже машина. То трошки такі дурні речі, ну але такі реалії нашого автомобільного бізнесу, скажімо так. Ось ще такий хюндайчик непоганий, я його теж хотів розглянути, знайомий є, шукає таку машину. Можливо, теж розглянути її, не знаю. Ніби непогано. Який там рік у неї? 15-й рік. На шкірі, на автоматі. На лисій гумі це така теж опція. Я не знаю, як можна було так їздити, щоб доїздити до такого стану. Це просто жах якийсь. Не схоже на швейцарця. Або вже її там намутили, накрутили, бо тут, як би то його культурно виразитись, що тут продають не швейцарці, а ті, ну коротше, чорненькі, як я кажу, культурно. Ну, коротше кажучи, Kia Sportage на повному приводі дизельний. Старенькі кангуші продаються. До речі, зараз ми в Швейцарії, а останній тиждень я шарився, жив у Мюнхені. І отаких гольфів четвертих просто хмара. То все брехня, що вони їздять тільки в Україні. Гольфів четвертих в Німеччині, в Мюнхені просто, ну, нереально багато. Тобто, то все чутки, що там тільки всі багаті, всі на таких машинах їздять, дуже дорогих. Так, дивлюсь, просто собі хожу, може щось цікаве трапиться, щоб по 10 разів не передивлятися, не їздити. Шкодувка гарна, TDI, це дізельна, напевно, 1,9. На автоматі, на Алькантарі, Лаурін Клемент. Можна розглянути і спитати, скільки вона коштує. Так. Машин багато, як завжди, а вибрати щось важко. Я вже сьогодні стільки наїздив, що то просто капець. Купили Galaxy Ford. Ага, тут я вже був. А, тут 300 пробіга, щось не дуже хочеться. Не дуже хочеться то все ремонтувати.
А, то мені здалося, то мені здалося.
Ну що ж, друзі, накупили ми трішки машин, всі відеоогляди будуть згодом, бо за кордоном завжди не вистачає часу. Бо тут час дуже-дуже дорогий. Ну а ми поки вирушаємо додому в Україну.